Доброго дня, любі малята! Сніжинки являють собою прекрасне видовище і вражають нас правильністю та складністю форм. Ми зачаровано завмираємо у снігопад. Сніжинки – це диво, яке дарує нам зима. Саме час помилуватися цим дивом та дізнатися, де ж народжується сніжинка, чому сніг рипить та ще багато цікавого. Сніжинки – це кристали льоду складної форми з безліччю граней, в яких світло багато разів заломлюється і відбивається. Сніжинка починає своє життя у хмарі, коли навколо маленької порошинки утворюється кристалик льоду. Кристали льоду мають форму шестикутника. Саме через це більшість сніжинок мають форму шестикутної зірки. Далі цей кристалик починає зростати. У нього можуть почати рости промені. У цих променів починають з'являтися відростки. Або навпаки, сніжинка починає рости в товщину. Як ростиме сніжинка, залежить від навколишніх умов, вологості та температури. Форми сніжинок надзвичайно різноманітні, їх варіацій більше п'яти тисяч. Розроблена навіть спеціальна міжнародна класифікація, в якій сніжинки об'єднуються в десять класів. Це зірочки, пластинки, стовпчики, голки, град, деревовидні кристали, що нагадують стебла папороті. Окремі сніжинки майже унікальні за своєю структурою. На вигляд сніжинки білого кольору, незважаючи на те, що утворюються з чистого льоду. А зараз дізнаємось, чому ж сніг скрипить. Скрип снігу – це всього лише шум від розчавлення кристаликів. Зрозуміло, людське вухо не може сприйняти звук однієї зламаної сніжинки, але міріади розчавлених кристаликів створюють цілком виразний скрип. Скрипить сніг лише в мороз, а тональність скрипу змінюється в залежності від температури повітря. Чим міцніше мороз, тим вищий тон скрипу. А які ж цікаві факти є про сніжинки? Вони складаються на дев'яносто п'ять відсотків з повітря, що обумовлює повільну швидкість падіння. Найбільша засвідчена сніжинка має діаметр до тридцяти восьми міліметрів. Звичайно ж, сніжинки мають близько п'яти міліметрів в діаметрі. При падінні у воду сніжинка створює вкрай високий звук, практично нечутний для людини, але неприємний для риб.
Коли дме сильний вітер, то обламує чудові різьблені промінчики сніжинок. Коли мороз слабкий, то сніжинки збиваються у кульки, і з неба сиплеться крупиця. Коли вітер вологий, сніжинки ліпляться одна до одної і сиплеться лопатий сніг. Ну що ж, любі малята, важко сказати, коли людина вперше замилувалася цим дивом природи – сніжинками. Кожна сніжинка унікальна і має свою заворожуючу будову, немов вправний художник виточив їх з найтоншого крижаного матеріалу. Спостерігайте за поведінкою сніжинок і до зустрічі!